Так, доброго дня. Сьогодні 21 лютого 2025 року. Розпочинаємо роботу земельної комісії. Кворум є, присутні 4 депутати. Халак, Семещенко відсутні.
Пане Олег, будь ласка.
Так, на питання у нас є проект рішення по відводу земельних ділянок ДТЕК Одеса под електромережі. Перше, про надання дозволу на розробку проекту землі щодо відведення земельних ділянок в оренду АД ДТЕК для розміщення будівель експлуатації та встановлення будівель споруд.
Свою Ні.
Вот, это село Курортное, там идет 0,15, это 15 квадратных метров.
Коли ти будеш?
Для розміщення будівництва, експлуатації будівель і споруд. То есть это на технічна інфраструктура.
Так. Технічна є.
Ну, питань немає.
Да.
Питань немає.
Ставлю на голосування. Хто за?
Ну, 15.
4 за. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Також село Курортне, аналогічне питання, 10 квадратных метров.
ДТЕК.
Там у них все в поряді, документи всі, що подають, заяви, технічна документація, вся перевірена, все.
Да, все его заявы есть, про надання дозволу на розробку проекту землі.
Ти в Вайбері?
Так, нема питань більше?
Пакет документів перепровірено, правильно?
Да, у нас идет.
Голосуємо.
Ну, зараз подивимося.
Ставлю на голосування. Хто за? 4 за. Рішення прийнято.
Так, це яке село було?
Понял.
Курортне.
Курортне.
Також курортне.
Курортно. И не получится у нас ничего. Он за рулем, он не сможет онлайн.
Наступне теж курортне.
Он на Кармалоне, ему ехать полчаса.
Дальше у нас идет про затвердження проекту землеустрою
Короче, будет как будет.
П'ять минут
для село Курортне, аналогічне питання, только здесь уже это затвердження проекту
Взяла.
Да?
землеустрою. У нас 49 лет, 8 квадратных метров, 0,84.
Дело для нашей комиссии
Надавали дозвіл, тепер затвердження.
Да.
Так, ставлю на голосування затвердження технічної документації 8 квадратних метрів ТОВ ДТЕК. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Про затвердження проекту землеустрою село Курортне 3,2 квадратних метра.
Правильно?
Вже підете.
Це, да, це під опори, да, опора село Курортне.
Опора. Про затвердження проекту
Так, зачекай, будь ласка, голосування.
Да.
Хто за? 4 за, рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Це зараз далі п'яте.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки АТ ДТЕК Одеської електромережі, село Миколаївка, 0,13, 13 квадратних метрів.
Це теж затвердження технічки під опору 13 квадратних метрів село Курортне.
Николай.
Миколаїв.
А, Миколаївка.
Це вже Миколаївка пішла.
Миколаївка, так, да, це Миколаївка.
А можна про пакет документів подивитися по Миколаївці?
Звісно.
Якийсь такий теж для прикладу.
Да, простенький, щоб для прикладу. Це вони надають листа, да? Тут схема, ну, уставні документи, щільності.
Сейчас я
Ну, все зрозуміло. Все, дякую.
Там тут.
Так, голосуємо. Хто за?
Угу.
4 за, рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Значит, про затвердження ділянок для розміщення, ну, то же саме, Одеська область, Сергіївська селищна рада, 0,16 квадратних метрів, за межами у нас получается.
Угу. Да, є таке за межами.
За межами.
Затвердження технічної документації. Є питання якісь у вас?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Наступне.
І про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду АТ ДТЕК село Миколаївка.
Так, а яка площа?
По 0,15 квадратних метрів.
Так, питання всі винесені. Він задав наші всі питання.
Так, голосуємо. Хто за?
Так.
4 за, рішення прийнято.
Так,
Будь ласка, наступне.
Я думаю, спеціально не видно телефон.
наступне питання – це відповідно до затвердженої містобудівної документації, це детальний план території, затверджений розпорядженням Білгород-Дністровського голови Білгород-Дністровської районної державної адміністрації у 2015 году, зміну цільового призначення земельних ділянок, знаходящихся в запасі у Сергіївської селищної ради.
Розвідчики.
Это земель сільгосппризначення на землі рекреаційного призначення з метою наповнення бюджету та реалізації містобудівної документації.
Тобто, згідно генерального плану,
Вздовж узбережжя, згідно детального плану території, затвердженого у 2015 році, це межами Курортне до Миколаєва.
тобто всі землі остаються в територіальній громаді, але ми з метою використання
Узбережжя доцільного використання туристичної галузі.
змінюємо цільове призначення. Є питання у когось? Немає? Ставлю на голосування. Хто за? 4 за. Рішення
Так, про надання згоди на зміну цільового призначення земельної ділянки комунальної власності. Річ йде про земельну ділянку, яка була сформована за ошибочним цільовим призначенням. Це свердловина мінеральної води. Земельна ділянка була сформована з цільовим призначенням як землі промисловості, а повинна бути відповідно до містобудівної документації та її використання, так як це лікувальний ресурс, сформовано за кодом 0602. Это землі оздоровчого призначення, використання лікувальних корисних копалин.
Є питання в когось? Ставлю на голосування. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Сергій Семенович, будь ласка, порахуйте ДТЕК. Там повинно бути 8 питань.
7.
Значить,
Ми пройшли 7.
Одне питання не розглянули. Я ж бачив, щось не те.
Подготовили.
яке саме? Не на останньому, так?
Останнє визначення.
Ні, не останнє. Це тоді там повинно бути курортне 4 проект рішення. Було 3 по курортному.
Сейчас.
Четыре.
4,
Курортне скільки було?
А, 5.
Раз, два, три, четыре.
6,
А в проект рішення 5.
Раз, два, три, чотири.
7, 7,
Да. Чотири по курортному.
Курортне.
7, 7.
Раз, два, три, чотири, п'ять. 5.
Угу.
5.
Курортне одне.
А було 4.
Що то із курортного?
Що то з курортного, да, там що все.
Можна п'яте. Давайте перевіримо.
Обратно опять земельное слово.
П'яте. 32, да. 32 у нас не було. У нас є 32 квадратних метри. Ми його не розглядали. Це номер 5.
Сейчас.
Сергій Семенович, будь ласка, зачитайте нам проект рішення. Ми його роздрукуємо і винесемо.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок ДТЕК, село Курортне, 32 квадратних метри. За цільовим призначенням під експлуатацію, обслуговування будівель споруд, об'єктів передачі електричної енергії.
Ну, все
Все те ж саме, що і попереднє.
Те саме, да.
такі ж самі питання. Є
Да, то
Ні, немає.
питання в когось по цьому?
можна.
Ставлю на голосування. Хто за? 4 за. Рішення прийнято.
Щас напишу.
Так. Вичерпано? Всі питання розглянули.
Ну да, да.
Добре, тоді земельну комісію вважаю закритою.
Распечатал.